Слава Ісусу Христу! Зараз ми маємо час молитви, також час проповіді, яка підводить нас до молитву, до молитви. Хто
Дорогі брати та сестри, запрошуємо вас підписатися на основний канал церкви та на особистий канал пастора Олександра Андрусишина. Посилання на новий канал ви знайдете в описі під відео та в закріпленому коментарі. Приєднуйтесь, щоб бути з нами онлайн.
не є підписаний ще на нашому каналі, будь ласка, підпишіться. Також поставте лайк, щоб наша програма могла йти вперед, щоб ми як більше могли охопити в ці останні дні публіки. Сьогоднішня наша проповідь буде називатися «Обережно, хейтери». Обережно, хейтери. В основу наших роздумувань ми кладемо слова, які записані друге послання до Тимофія, третій розділ з другого вірша і нижче. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, і особливо вірш третій, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники, ненависники всякого добра або гейтери, зрадники, нахабні, бундючі, що більше люблять розкіш, аніж люблять Бога. Це є останні дні. Я, власне, назвав свою проповідь «Обережно гейтери», точно так само назвав, як і назвав брат Антонюк Валерій Степанович, голова нашого об'єднання баптистського. І брат е, Валерій Степанович, прошу на мене не ображатися, це не є плагіат. Просто це є розуміння тієї теми, і більш вла, і більш краще назвати її, як ви її назвали, я міг би щось зробити, але вважаю це за недобре, а хочу прямо взяти вашу назву, дати до нашого ефіру і разом з вами помолитися за тих людей, які сьогодні настільки далеко, будучи в церкві, відійшли від Бога, що навіть не розуміють, де вони опинилися. Ми бачимо, які, що буде з людиною в останні дні. І, власне, брат Валерій Степанович дуже добре піднімає цю тему. Хто хоче подивитися, ефір так і називається «Обережно гейтери», подивіться, де детально показано, що стається з цими передовими блогерами, які не належать ні до якої церкви, які не мають абсолютно ніякої звітності. Ціль людей тільки скритикувати пастора або служителя, або все передове, що на сьогоднішній день є так чи інакше пов'язано з церквою. Скажіть, чому на сьогоднішній день не може існувати думка, Чим, власне, мене колись захопив, захопив цей західний світ, що я міг бути в цьому західному світі, бути в церкві, розумів, що я кажу проповідь, і навіть будучи в своєму об'єднанні, яке належить до західного об'єднання баптистів Канади, мене би ніхто не додумався з пасторів скритикувати, що, можливо, я маю інше розуміння тієї чи іншої теми і не думаю так, як він, навіть якщо це є голова об'єднання. Тут є сила. А тут що ми бачимо? Що, власне, той відпечаток комунізму відпився на серцях цих гейтерів, які на сьогоднішній день не йдуть далі в просуванні Слова Божого, як тільки когось ненавидити. Тим більше, коли ти не є підзвітний, коли під тобою немає програми, що ти, якщо скажеш не так, ти зараз будеш відповідати перед братами, і ти робиш все, що тільки хочеш. Вивчаючи життя цих людей, ми побачимо, наскільки вони є одинокі, скільки в них немає друзів, в них немає церков, немає куди піти. І зараз настільки ще й складають під собою базу, що навіть туди, куди вони прийдуть, їх тепер не будуть так дуже, як кажуть, welcome. Чому? Тому що ми бачимо, наскільки проходить велика руїна через цих людей для церкви. Яка велика кількість людей, пасторів, служителів впало через них. Яка велика кількість людей тепер навіть тих же пасторів, служителів не хочуть приходити до церкви або вимикають свої ефіри, бо не хочуть попасти на язик таких гейтерів, які шукають свої тільки прогляди. Абсолютно людину нічого не цікавить, ні єдність, ні те, що каже Слово Боже, як поступати. Був колись такий один чоловік, він зараз є, веде свій канал. Дякуючи свою, своєму одному з другів, цей друг йому поміг стати, так виросто, вирости настільки сильно там, де він зараз знаходиться. І тепер, що робить цей блогер, хейтер, він повністю з'їдає свого вчителя. Не лишає на ньому ні одного живого місця. Ми бачимо, до чого це все веде. Такі люди абсолютно під собою не мають ніяких святощей. І, власне, Слово Боже для нас підтверджує, що буде з людиною в останні дні. Тим більше, коли людина не є підзвітна для когось. І, власне, коли я почув цей ефір, я був, з однієї сторони, дуже сильно підбадьорений, що не тільки я такий один, на якого йде маса гейту, і уявляєте, як в такому гейті встояти, задати би для тих проповідників чи тих блогерів, а скільки людей, як пасторів, через вас прийшло до церкви, скільки ви виховали пасторів, скільки ви виховали дияконів, а скільки через вас залишило церкву і пішло в цей світ. Сьогодні, власне, ми будемо молитися. Молитися за те, що Бог дав розуміння для тих людей, що рано чи пізно за весь той гейт, який робиться сьогодні, Робиться поза церкву, робиться на своїх персональних засадах. Кожна людина дасть відповідь. Уявляєте, в якій ситуації може опинитися та чи інша людина. Будьмо обережні. Будьмо обережні. Пам'ятаємо відкриття Івана Богослова, дев'ятнадцятий розділ, другий вірш. Що пейнально перед престолом стоять праведники і вигукують, які правильні і справедливі твої суди. Правдиві і справедливі твої суди. Цим людям треба було перейти. Перейти через різного роду гейти, через різного роду наговорення. Ми конкретно з вами читаємо, коли відкриваємо друге Петра, друге Петра, третій розділ, третій, четвертий вірш, друге Петра. Насамперед знайте оце, що в останні дні прийдуть із насмішками глузії, хейтери, які нічого в собі святого не мають, які ходять за своїми пожадливостями, та й кажуть, а де його обітниця? Де, коли він прийде? Бо від того часу, як позасинали наші батьки, не залишилося, все залишається так від початку творіння. Ми бачимо, що робиться в цьому світі. І сьогодні, дорогі улюблені, ми будемо молитися. Час молитви. Наша сторінка, дуже багато просьб. Коли сьогодні дивишся ефір і бачиш, скільки людей сьогодні виходить, власне, із наших церков, тому що є під впливом цього гейту, не можуть залишатися в церкві. Ідуть або в англійські церкви, а ще гірше йдуть в католицькі, православні церкви, там знаходять спокій, там сидять. Подивіться, скільки сьогодні ми можемо мати масу свідоцтв, як люди лишають наші церкви і йдуть до тих церков, які колись ми старалися євангелізувати і привести до пункту пізнання правди. Молимося, молимося за тих, хто є на передовій, молимося за наш немічний край, який переживає надзвичайно велику біду. Молимося за кожного, хто сьогодні піднімає руки до престолу благодаті, за хворих, за розбиті сім'ї, навіть за цих немічних гейтерів, які дозволили дияволу війти в їхнє життя і орудувати через їхнє життя. Вам порада. Проповідуйте Слово Боже. Вивчайте Слово Боже. Не просто взяли якогось пастора, взяли якусь людину, там не треба готуватись. І говориш, скільки, скільки пішло на розум. Скільки людей після таких проповідей є розбиті, скільки людей після такої критики взагалі не хочуть ходити до церкви, уявляєте? І потім ці всі люди у вічності стануть перед вами. Той пастор, той диякон, той, хто ніс якесь служіння, і скаже, от, Чому я залишив церкву? І буде пряма відповідь. Він так дбав за чистоту. Не робіть ніколи того, що мусить робити сама локальна церква, тими пасторами і служителями, які є в цій локальній церкві. І, власне, пастор локальної церкви, служителя локальної церкви дадуть повну відповідь за всіх членів церкви, з якими вони були. І повірте, не буде якийсь інший пастор, тим більше якийсь блогер-гейтер, не буде за цих людей відповідати. Він буде зовсім стояти в стороні. А пастор буде давати відповідь за кожну свою овечку. Так що молимося сьогодні за пасторів, молимося за наші об'єднання, молимося за ці останні дні в Україні, молимося за кожного, хто сьогодні піднімає руки до престолу благодаті. Схилимо наші голови і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Дякуємо за наше життя. Дякуємо за те, що Ти є разом з нами. Ти бачиш, в якій ситуації на сьогоднішній день є церква. Скільки гейтерів, ця нова професія, яка виникла, виник, атакує правдиву церкву, атакує і без того слабеньких людей, які так і на вірі спотикаються. Допоможи нам цьому встояти. Допоможи нам перейти через ці всі випробування. І коли настане день підхоплення церкви, щоб ми не лишилися тут на землі, щоб ми не втікли кудись з церкви в інше місце, а щоб ми були в тій церкві, якій ми є, яку ти готовиш до свого славного підхоплення. Все ми вручаємо в твої святі руки. Благослови мир для Єрусалиму, благослови нашу країну, благослови цю нову країну, в якій ми зараз живемо. Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим. І не введи нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь.